Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Вітаю вас, дорога церква. Дякую Богу за нагоду разом ввечері читати Слово Боже. Хочеться сьогодні поділитися коротким текстом із книги Неємії. Восьмий розділ з восьмого тексту. Перед тим декілька слів, що відбувалося, які події відбувалися перед цим текстом. Неємія повертається з частиною ізраїльського народу, повертається в Єрусалим з полону, відбудовують стіни Єрусалиму. І коли вже люди зібралися після відбудування на площі, вони просять, щоб їм читали виразно із книги закону. І попросили книжника Єздру, він взяв книгу закону і читає. І так про це написано. Вони виразно читали з книги Божого закону, пояснюючи його значення, аби прочитане можна було зрозуміти. Слухаючи слова закону, всі люди плакали. Тому намісник Неємія, священик і книжник Ездра, а також левіти, котрі тлумачили людям, сказали всьому народові: «Цей день святий для Господа вашого Бога, не плачте і не сумуйте». Далі вони сказали людям: «Йдіть, їжте ситні страви, пийте солодкі і поділіться частиною з тими, в кого нічого немає. Адже це святий день нашого Господа, і не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила». Читаючи Божий закон, вони хотіли підкоригувати своє життя. Вони хотіли повернутися до тих заповідей, які залишив для них Бог. Вони хотіли відновити свої відносини з Богом. І коли чули ті слова з книги закону, вони плакали і сумували. Але цікаво, що говорить Неємія, що говорить Ездра. Не плачте і не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила.
Я не знаю, чи ви звертали коли-небудь увагу, але трапляються люди серед християн, котрим все сумно і все погано. І невіруючі люди кажуть, що після спілкування з такими людьми стає ще тяжче. Я таких зустрічав. Я бачив і тих людей невіруючих, які говорили так про таких християн. І я бачив цих християн, коли ти з ними говориш, то ще тяжче стає. Взагалі все темно і ніякої надії. Недаремно Неємія і Ездра говорять, що Господь, Він приносить радість. Він дає цю радість. Він дає цю надію. І навіть тоді, коли тяжко, навіть тоді, коли боляче, то серед цього горя і біди є промінь надії від Господа. Є щось, що тримає. Господь, Він не залишає нас в труднощах, а Він готовий підставити свою руку, в яку ми можемо опертися. Здавалося б, така природня реакція слухачів на Божий закон, бачачи свої гріхи, бачачи взагалі проблеми, а там до цього описується, через що вони проходили, був зовнішній тиск ворогів, був внутрішній розбрат. І коли вони побачили своє гріховне становище, очевидно, хотілося плакати. Але в Господній радості наша сила. Якщо зі мною люди спілкуються, якщо зі мною люди проводять час, який слід я залишаю в їхньому житті? Чи готовий я вислухати і привести їх до Христа, дарувати їм надію? Не обов'язково я їм одразу людям зможу розказати повне Євангеліє. Але з нашої розмови буде видно, який в мене настрій. З того, як ми проведемо час у спілкуванні, буде видно, чим я живу. Нехай Господь допоможе кожному із нас мати радість Христову. І радість не тільки для себе, а радість Христову таку, що ми могли її іншим віддавати. Бо це перевага в сьогоднішньому світі. Це те, чого багато людей так і не мають. Це те, що дає надію і посмішку серед депресії і труднощів, серед темряви і буднів воєнних. Нехай Господь дасть кожному із нас в серце радість, потіху, спокій і мир.
І щоб ми могли цим поділитися з іншими людьми. З миром, дорогі, будьте благословенні.